Молодичок, молодичок, даю 1000 гривень, якщо зробиш 20 підтягувань.
20?
20.
Точно?
Точно. Спробуєш?
Давай.
Давай, обходь. Об'їхав. Став свого коня.
1000 гривень, покажи.
1000 гривень.
Добре. Сюди.
Двадцяточку зробиш? Тільки нормальних.
Ага, трішки ширше можна?
Можна?
Гарно.
Оп. Раз. Два. Нижче. Три. Чотири. П'ять.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
13. 14. 15. 16. 17. 18. Давай ще два рази, бо не, штуку не дам. Давай, 20-й, 20. Ні, ну молодець.
Нормально?
Молодець, да, нормально. Що це ти спокійно якийсь займаєшся, да, спортсмен.
Та ні.
Що та ні? Блін. Оце вони всі оці кажуть, що ні, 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 а потім роблять. Заробив, зробив, красунчик, штукарик твій. Оп, молодець.